Що необхідно жіночому тілу? Перше – це робота з диханням і тренування для м'язів тазового дна. Вони покращують жіноче здоров'я, поставу, захищають від гриж і протрузій, тому що дихання – це основа стабільності всього тулуба. Силові тренування збільшують м'язову масу, а отже, пришвидшують метаболізм, знижують ризик остеопорозу, зміцнюють кістки і допомагають стабілізувати гормональний фон. І, звичайно, робота з мобільністю суглобів. Це знижує ризик вікових змін, покращує поставу, зменшує біль і дискомфорт, а ще покращує результати у ходьбі, бігу і силових тренуваннях. Коли всі ці елементи поєднуються, тіло працює як система, а не набір окремих вправ. Дихання створює опору зсередини, мобільність – простір для руху, а сила – стабільність і форму. Саме тоді зникає відчуття важкості в тілі, повертається легкість у кроках, живіт підтягнутий без насилля, спина тримається без болю, а тіло виглядає стрункішим, молодшим і живішим, навіть без жорстких тренувань. Бо жіноче тіло не потребує виснаження, воно потребує розумного руху, дихання, простору і м'якої сили. Тоді воно відповідає вдячністю, гнучкістю, легкістю, силою і красивими лініями. Тобі не потрібно докладати зусиль, щоб шукати все це в різних джерелах. Все необхідне і навіть більше вже зібрано в закритому клубі свідомих тренувань і жіночого здоров'я Balance Club. Приєднуйся за посиланням в шапці профілю.